Доброго дня! До вашої уваги наш новий П В К на шістдесят п'ять літрів з електромішалкою. Мішалка йде з регулятором обертів, під'єднується на клампі два дюйми. На кришці, окрім двохдюймового виходу під миш-, мішалку, є трьохдюймовий вихід. Кожен П В К, е, буде оснащатися групою безпеки з професійним клапаном, який працює на тиск та на розрідження, та манометром до півтори атмосфери. Під'єднується на півторадюймовий кламп. Мінімальний розмір рубашки дозволяє як швидко нагрівати вміст пароводяного котла за рахунок інтенсивного пару, також швидко охолоджувати, е, використовуючи мінімальну кількість води. Для зливу вище фальшдна використовується кран метелик два дюйми і відвод на дев'яносто градусів. Також в нижній частині розташований повний злив на два дюйми. В базовій комплектації маємо тен на три кіловати, тен кламповий, е, порт також кламп два дюйми. Тепер давайте заглянемо всередину. В середній частині пароводяного котла є штуцер під термометр, який не касається парової рубашки, для того, щоб робити максимально якісні і чіткі показники. Це дуже важливо в пивоварінні, ми про це подбали. Мішалка на шплінті фіксується, має дві лопасті, дуже добре перемішує все. Дно конусне, злив два дюйми. Крім того, на боковій частині П В К розташована розмітка літражу до шістдесяти п'яти літрів.